22 червня 1941 року розпочалася Велика Вітчизняна війна. 9 вересня 1941 року німецько-фашистські війська увійшли до Чернігова. До кінця вересня 1941 року вся наша область була окупована фашистами. В Чернігівському районі, Олишівському районі і Михайло-Коцюбинському районі утворилася нова влада. Німці дозволили відкрити цивільні органи влади. Поруч із німецьким апаратом були утворені сільські, общинні, міські і районні управи. Начальник районної управи здійснював загальне керівництво. Що це означало? Він слідкував за лояльним ставленням населення до нової влади, організовував боротьбу з саботажем, диверсіями, організовував вивіз до рейху різноманітної продукції і задовольняв вимоги військових. Річ у тім, що Чернігівська область перебувала під владою німецьких військових. Влада на місцях належала старостам. Чернігівський район налічував 54 населені пункти, які підпорядковувалися 34 старостатам. Поруч з ними існували общинні старости на зразок колгоспу. Тому що німецька окупаційна влада колгоспи не знищила. Органи цивільної влади допомагали німецькій поліції безпеки ІСД, польовій жандармерії і українській поліції здійснювати свої наміри. У Михайло-Коцюбинському та Олишівському районах районні управи існували, в селах були сільські управи. Вони здійснювали наступне: мобілізацію добровольців до окупаційної армії, забороняли спілки різні, в тому числі просвіту, наприклад, збори різні, ходіння вночі, реєстрацію, паспортизацію, оподаткування населення, здійснювали штрафи за різні провини. І була введена трудова повинність населення, яка повинна була охороняти врожай. Крім того, існували сільськогосподарські об'єднання. У районні управи дозволили у Старому Білоусі, наприклад, створити таке об'єднання. За сільськогосподарські роботи селяни отримували сільгосппродукти. У Лівоньках німці відкрили державне господарство Лівоньки, яке займалося сільгоспоставками, ремонтом техніки, обліком худоби. Оплата була також продуктами. У Седнєві існувало на той час три сільськогосподарські общини, які складалися із ланок. Земельні ділянки селян не перевищували 1 гектар землі з колишнього колгоспного поля. У Рогощі, які це село на той час було хутором, німці створили агрофірму по розведенню різноманітної сільгоспхудоби, за якою доглядали хуторяни. Дисципліна там і порядок були жорстокими. Ну, от якщо говорити про ті органи влади, які існували на окупаційній території. І тут необхідно сказати про те, що велику допомогу німцям надавали поліцейські утворення із місцевого населення, так звані поліцаї. Ну, це тема окремої розповіді. Олишівський, Михайло-Коцюбинський і Чернігівський райони дуже постраждали в період німецько-фашистської окупації. Тому що з одного боку, начебто люди мали роботу, з іншого боку, у них забиралось все, що вони мали, не вистачало продуктів харчування, а саме головне, що села були спалені, багато сіл було спалено німецько-фашистськими окупантами. Це Пакуль, це Видильці, це Кувечичі, ну і цілий ряд інших сіл за допомогою і зв'язок з партизанами. До кінця жовтня 1943 року Чернігівщина була визволена від окупантів, в тому числі Чернігівський район, який був зруйнований вщент, так як само, як і Чернігів, який потрапив у десятку міст світових, які постраждали від окупаційних властей. Почалась розбудова народного господарства, було багато труднощів. І мені хочеться сказати про те, що коли повернулася радянська влада, то органи влади знову були такими, які були до війни. Обком, райком, райвиконком, селищні і сільські ради.
64-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні жителі села Ведильці Чернігівського району святкували біля реконструйованого монумента слави. Приїхали представники інших територіальних громад, почесні гості. Збудований 30 років тому, монумент зазнав значних руйнацій. Та завдяки зусиллям обласної і районної влади, ветеранських і громадських організацій, самих сільчан у рекордно короткий термін був відновлений і знову постав у всій своїй величі. Як сказав один з учасників мітингу, на це місце нас покликала пам'ять. Пам'ять про тих, хто проявив небувалу мужність і стійкість на полі бою, хто кував нашу перемогу в тилу, кого вже немає разом з нами і хто ще залишається в строю. Ведильці – село партизанське, за що і люто покарали його фашисти. У травні 43-го року воно було спалене. У пекельному вогні згоріло 700 будинків, страшну смерть прийняли 800 мирних жителів. Цей монумент увічнює і їх пам'ять, і ще шести сіл району, яких спіткала така ж лиха доля. Ми ніколи не забудемо тих, хто поклав найдорожче життя своє на алтар перемоги, зазначив виконуючий обов'язки голови Чернігівської райдержадміністрації Володимир Брайко. А голова облдержадміністрації Володимир Хоменко завірив, що влада докладе всіх зусиль, аби наступну 65-ту річницю перемоги жителі Чернігівщини повсюдно могли відзначити біля відновлених і реконструйованих пам'ятників і пам'ятних місць, пов'язаних з подіями Великої Вітчизняної війни. А таких в області більше 2000. Лягають до підніжжя монумента квіти, звучить урочистий салют. Свято триває. Хто бажає, може оглянути виставки територіальних громад, познайомитися з зразками сучасної зброї, позмагатися у стрільбі, а ще побувати на такій ось партизанській стоянці і скуштувати смачної юшки. І, звичайно, випити фронтові 100 грамів. До речі, перший тост голова облдержадміністрації Володимир Хоменко запропонував підняти за тих, хто не повернувся з поля бою. Ідуть і йдуть люди до цього святого місця. Зі своєю скорботою і радістю, зі своїм болем і надією. І знову таки хочеться згадати відомий рядок з пісні про свята із сльозами на очах. Найдорожче і найрідніше наше свято.
Працюючи у газеті «Наш край» напередодні 80-річчя району, мені довелося брати інтерв'ю у ветерана Великої Вітчизняної війни, учасника партизанського руху Анатолія Івановича Ємельянова. Він був першим начальником районного відділу охорони здоров'я після звільнення нашого краю від німецько-фашистських окупантів.
Анатолій Іванович розповів, що у вересні-жовтні 1943 року центр Чернігівського району знаходився у Седневі, оскільки для відновлених органів управління райвиконкому та райкому партії в Чернігові не було належного стану приміщень. В ході розмови Анатолій Іванович повідомив ще таку цікавинку. Для завірення офіційних документів використовувалась печатка із Шестовиці, чи то з сільради, чи з ФАПу, оскільки районної печатки ще не існувало.
13 уродженців Чернігівського району за мужність і героїзм, проявлені на фронтах Великої Вітчизняної війни, удостоєні звання Героя Радянського Союзу. На їх честь в селі Ковпита відкрита алею слави. Віднині і до віку стоятимуть вони в почесній варті біля величного пам'ятника. Споруджений у 1991 році, він став справжнім символом непідкореного духу, мужності і відваги радянського воїна-визволителя, воїна-переможця. І не тільки для жителів Ковпити. Саме тут часто проходять районні заходи. Ось і цього разу на святкування з нагоди 65-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні приїхали делегації територіальних громад, дорогі наші ветерани, керівники району і області, почесні гості. Урочистою ходою пройшли вони від центру села до меморіалу, вклонилися безсмертному подвигу воїнів-переможців. До підніжжя портретів на Алеї Слави лягли живі квіти і рушники з землею, перевезеною з малої батьківщини кожного з 13 героїв. З величним святом Великої Перемоги привітав всіх учасників урочистого мітингу, а найперше, звичайно, славних бійців фронту і тилу, голова облдержадміністрації Володимир Хоменко і вручив ювілейні медалі «65 лет Победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов». І то були не єдині нагороди, отримані в цей день нашими ветеранами. Пам'ятні медалі «65 років визволення Республіки Білорусь» вони отримали з рук керівника делегації дружнього Чернігівському Брагінського району Ганни Бобриньової.
Ёсць яшчэ святы ў нас, якія нас усіх аб'ядноўваюць, усіх славян. І гэта самае, мабыць, цудоўнае, вялікае свята, свята перамогі. І мы таксама віншуем усіх вас, увесь украінскі народ з гэтым святам. І шчыра спадзяемся, што наша сяброўства, нашы адносіны стануць цяплейшымі, дабрэйшымі.
На самым высокім узроўні гэта ўжо даказана. Нашы прэзідэнты сустракаліся. І я спадзяюся, што і на ўзроўні мясцовых улад, адміністрацыі Чарнігаўскага раёна, і вобласці нават, і Брагінскага раёна, і Гомельскай вобласці мы будзем часцей сустракацца, каб рабіць нейкія добрыя справы разам, каб святкаваць такія цудоўныя святы, ну і каб таксама ушаноўваць памяць тых, каму мы абавязаны гэтым святам, гэтым цудоўным днём, сённяшнім майскім днём.
Від імені обласної ради привітав учасників свята начальник управління комунального майна Володимир Сидоренко.
Весна і перемога для нас невіддільні. Так розпорядився довгий кривавий календар війни. Але навіть якби ця найжорстокіша в історії людства війна завершилася в іншу пору року, перемога означала б відродження, оновлення і повернення до життя.
Серед почесних гостей був і народний депутат України Михайло Чечетов.
Советский солдат завершил свой победоносный путь в Берлине в мае 45 года и расписался на поверженном Рейхстаге. Были разные надписи. Кто-то писал «Смерть фашистам», кто-то писал «Гитлер капут», кто-то писал «Мы с Белоруссии», «Мы с Украины», «Мы с Кубани». Но была одна надпись неизвестного солдата, которая, казалось бы, впитала все. Было написано только одно слово, но в этом слове было и горечь утрат, и радость победы. Это было одно слово – «Дошли».
Ти же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, але ж переміг. Переміг і заради того, щоб для оцих хлопчиків гра у войнушку так і залишилася грою. Як і для юних учасників відродженої у районі колись дуже популярної військово-патріотичної акції «Зірниця».
У нас є немало подій, знакових для нашої України, для нашої держави, для наших поколінь. Але, напевне, 9 травня, День перемоги, це найбільше об'єднуюче свято для всіх наших поколінь. Для того, щоб ми розуміли не тільки в цей день, а завжди, як треба любити свою землю, як захищати. Тут у нас є яскравий приклад. Є ще серед нас ті живі люди, які боронили, захищали нашу землю і дарували нам оцей день прийдешній, яким ми сьогодні живемо. Хотілося б побажати в першу чергу нашим ветеранам доброго здоров'я, адже це головне зараз для них. Хотілося б сімейного затишку і тепла від близьких, від оточуючих. Але є велике прохання до всіх нас, щоб ми ветеранів своєю увагою, своєю опікою Оточували не тільки в цей святковий день, а кожен день. Щоб вони відчували, що вони нам потрібні, що вони з нами і що вони наша гордість і наша слава. І я думаю, це буде найбільший подарунок для наших ветеранів, да, напевно, не тільки для наших ветеранів, а для нас самих, бо ми будемо виховуватись і самі, і наших дітей на яскравому доброму прикладі. Любити, як любити треба свою батьківщину, як треба не жаліти нічого заради того, щоб вона була, щоб вона була такою, яка вона є. І саме головне, я думаю, щоб це, що зробили наші діди, батьки, щоб ми зуміли зберегти і передати нашим наступним поколінням.
Перемого, свята перемога, свята миру, свободи, весни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європо, де б була б ти, якби не вони?